Я Роман, позивний мій Злодій, проходжу службу в Тернопільському підрозділі Національної гвардії. Злодій, позивний, то ще був зі строкової служби. Він більше йшов як від фамілії, працював до війни на газовій фірмі, можна сказати, слюсар з ремонту та експлуатації підземних газопроводів. Пам'ятаю, я мав збиратися на роботу, встаю в 6 годині. Тривога, літаки літають, приїхали на роботу. Там же яка там робота, там же, ну, то сховища чистили, то то, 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 та й те, ну, хаос був. Люди носять крупи і то все. Почалася війна, та й 14 березня 22 року, та я вже був призваний. Та й все. Я служив строкову службу в Тернопільському батальйоні, і по звільненню зі служби підписав резервний контракт з частиною і отак попав назад на службу. Як сказати, хвилювання все були. Не на самій лінії зіткнення ще був, як приїхали, то вже тоді трохи було так не дуже. А вже як завезли вже на позицію, то трохи там освоївся, та й було більш-менш. Колектив то грає роль, що підтримує. Тож трохи і на психологічний стан тиск є, і фізичний, само собою, але головне моральне розвантаження, якому послухати, щось розказати, ну, воно дійсно трохи допомагає. В взводі повно, ну, друзів, майже, ну, весь взвод то є сім'я окрема і свої друзі. Багато було моментів, ну, які я би не думав, що будуть там на фронті, але вони є присутні, без цього ніяк. В ямці просиділи та й з таким колега, позивний Пупс, ділилися шоколадками і так далі. Ситуації там дойти з позиції до позиції, то вже ситуація. Треба і, як сказати, товаришові допомогти, бо є не всі фізично однакові. Хтось відстає, хтось перший йде, комусь треба рюкзака донести, то і, ну, різні природні рельєфи і так далі. Воно то затримує, то, і <clears throat> получаються різні такі ситуації, в яких необхідна підтримка один одного. Треба бути витривалим, бо це ж все, ну, вага, по-перше, кілометри, бо там вже, ну, навіть не в метрах йде розмова. То вже навички, вже як людина хоче навчитися, та й їй буде легше.
виконувати завдання. На бажанні, саме більше це акцент, це на бажанні. Війна змінилася колосально. То порівняно з 22-м роком і 25-м, то ну, дуже різниця є. Застосування дронів тих самих, ну, це так само ті мотоцикли застосовують, теж воно, ну, квадроцикли, все, розвідка і так далі. Раніше такої, ну, не було. Там один десь Мавік пролетить, та й добре. А зараз більше, ніж мух тих дронів. Перед першою ротацією мені мама таку <laughs> ленточку подарувала, ну, то треба обв'язуватися, ну, кругом тіла. І, ну, спочатку читаєш молитву, і потім обв'язуєшся, і я з нею ходжу вже четвертий рік. Наслідків ніяких таких не було, що, ну, вроді допомагає, а там я там звідки знаю. Чи воно дійсно воно, чи то віра в то, то настільки важлива річ мені вона через те, що подарувала мама. Мої рідні були згідні з моїм, як сказати, вибором. Ну і підтримали мене. З рідними так, підтримую контакт, бо, ну, підтримка родичів то суттєва в цій, ну, життєвій ситуації. Допомагали дзвінки батьків, дружини, підтримували мене, ну, давали наснаги. Моя мотивація надалі, я бачу майбутнє України та й, ну, в цілому, що тут є перспективи, є за що треба боротися, ну, як сказати. Бо такого, ну, подарувати, то не то. Найбільша надія – це є перемога України, її світле майбутнє, буде мир, надіємося. Ті, хто планують піти на службу військову, раджу ходити на курси різні, тактичної медицини, військової підготовки, інженерії. Дуже багато відео в інтернеті, в соцмережах є. Звертати на то увагу, бо їм воно знадобиться в цьому <laughs> непростому житті, а тим більше в службі. Тому що ми не знаємо, скільки буде йти війна, і потрібно буде виборювати нашу державність, Україну, суверенітет в цьому житті.